Любі мої, всім привіт! Продовжую робити огляд літніх замовлень за каталогами Oriflame 2023 року. Сьогодні це каталог номер 9. Ось ви бачите його обкладинку зараз, в якому я замовляла багато продуктів, але собі залишила самий мізер. В основному всі замовлення були для клієнтів. За вікном в мене, правда, вже весна 2024 року, але я сподіваюся, що все ж таки встигну за найближчі 2 місяці відзняти вам огляди на всі свої замовлення за минулий рік. Ну і подеяк в нас вже дуже тепло на вулиці. Ми тут на відкрите повітря переїхали для зйомки відео, тому не дивуйтесь, якщо в мене раптом в кадрі будуть з'являтися помічники. Зараз в мене тут навкруги їх багаценько. Заздалегідь вибачте, якщо крім оріфлеймовських продуктів, якщо крім косметики, ви раптом побачите лапи, хвости та котячі мордахи. Отже, починаємо. Насамперед, в 9-му каталозі 2023 року був запуск нового парного аромату Great і дизайни повнорозмірних флаконів можна побачити на обкладинці цього каталогу. Це такий для мене типовий літній аромат з квітковими нотами. В жіночому варіанті в серці тубероза, в чоловічому герань. В складі є спирт натурального походження і можна було замовити пробники як жіночого, так і чоловічого ароматів у вигляді ось такої гарної книжечки. Ось вона в мене тут є, і тут з одного боку жіночий аромат, з іншого боку чоловічий аромат. До речі, дуже мені таке оформлення пробників у парних ароматів подобається. Далі, зі знижкою 50% можна було замовити об'ємну туш OnColour Ту саму жовтеньку, яку я демонструю дуже часто в своїх замовленнях, бо, як я вже казала, це одна з найулюбленіших тушів для вій у моїх клієнтів. Дуже багато її замовляють. Це один з найзатребуваніших продуктів декоративної косметики для вій. І треба сказати, що, ще раз повторю, що за співвідношенням ціна-якість це дуже-дуже і дуже влучний продукт. Ще раз рекомендую, щіточка там силіконова. Головна цієї туші фішка – це об'єм, але також вона вам зробить і подовження, і навіть трішечки можна підкрутити вії, якщо ви вмієте це робити просто туш'ю. Також за гарною ціною в цьому каталозі були представлені мультиактивні бальзами для губ. І подеяк мої запаси цього продукту вже закінчились на той момент. Я замовила одразу два відтінка, найбільш ходові і найбільш популярні – це рожевий і малиновий. Ось ви можете бачити коди їх зараз. 83 – це в нас рожевий відтінок, 85 – це в нас малиновий. І зараз давайте я вам рожевий продемонструю. Ось він такий. Дуже універсальні відтінки. Також рекомендую і всередині там оце білий наповнювач, це саме бальзам для губ.
З останньої сторінки також я замовила собі міні-крем для рук з мигдальною олією, об'єм 30 мл. Зазвичай я його вкладаю як подарунок клієнтам, бо всього крему дуже такий зручний дорожній формат і дуже класна формула, яка гарно зволожує, пом'якшує шкіру рук і має дуже приємний мигдалево такий квітковий аромат. І з пропозицій, яких не було в каталозі, а були онлайн, я вирішила спробувати нові спреї з серії Love Nature. Є декілька ароматів в цих спреях. Я обрала два. З лінійок органічна кокосова вода та диня, ось він, і малина м'ята, ось він, я вам його зараз також демонструю. Це такий для мене літній продукт, ці ароматизовані спреї, який гарно використовувати для освіжаючого ефекту після душу або впродовж дня. Вони не солодкі, як на мене, вони на шкірі не залишають такого липкого ефекту. І дуже-дуже приємний, ненав'язливий аромат, що, в принципі, для нашого спекотного літа теж дуже важно. Також дуже корисний влітку продукт можна було взяти замість плати за доставку. Я маю на увазі ось такий парфумований тальк, який в мене в спекотну погоду просто улітає в буквальному сенсі. І в дев'ятому каталозі був доступний варіант з лавандою, як плата за доставку, а вже ж я його собі замовила. Ну, ось, звісно, і все моє замовлення, що залишилось у мене за дев'ятим каталогом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Хочу вам нагадати, що всі продукти, які я демонструю в своїх відео, Можна замовити зі знижкою привітальною, якщо ви робите перший раз замовлення на сайті Oriflame 15%, а також потім з регулярним кешбеком 15% на всі наступні замовлення. Знизу під цим відео в боксі шукайте таймлайн по всім продуктам, а також їх назви і посилання на сайт Oriflame, за якими ви зможете зробити ці замовлення. Дякую за перегляд. Якщо у вас з'явились якісь питання або зауваження, залишайте їх в коментарях, підписуйтесь на цей мій канал і до зустрічі в нових оглядах, які будуть дуже і дуже скоро.